Немає межі, немає ніякої межі. Леброн став найстаршим гравцем в історії НБА, який набрав 35 плюс очок. Леброн не перестає дивувати. Просто 40-річний чувак, який 20 років в ідеальній ігровій формі, на паркеті видає найкрутіші вінстріки, все, що тільки можливо, всі рекорди людина б'є. І ось новий рекорд. Перша людина, яка в такому віці набрала 35 плюс очок в матчі плей-офф. Там багато чого можна говорити. По-перше, ти дойди до плей-офф. По-друге, ти грай на такому рівні, в такому віці. І по-третє, ти ще встановлюй рекорди та набирай по 38 очок за матч. Все, що ми можемо сказати неймовірного, це все про Леброна. Просто людина, ну, не з нашої планети. Щось він зрозумів, щось він знає. Та я думаю, як завершить кар'єру, всім розповість, поки тримає в секреті. Хоча й не знаю, може й не тримає, але я не бачив, щоб він показував всі аспекти свого відновлення та підготовки. Ми щиро раді за Леброна, за те, що він продовжує встановлювати нові, нові, нові рекорди. Це тільки показує нам, що фізичному тілу та фізичним здібностям немає перешкод, немає ніякої межі.